Доброго дня! Сьогодні у нас розпаковка і відеогляд на рекуператор стіновий Aspira Ecocomfort Plus. Це нова лінійка, яка працює не по радіоканалу, а зі звичайним інфрачервоним пультом. Може монтуватись одна, без пари, і буде працювати як окремий пристрій. Розпаковуємо. Інфрачервоний пульт управління, інструкція. Так, далі це у нас зараз покажу, а потім повернемося до того. Це у нас повітропровід і ось це зовнішній, зовнішня решітка, яку можна монтувати зсередини, що зручно для тих е, монтажів, коли немає доступу до зовнішньої стіни, щоб закрити, закріпити зовнішню решітку або ковпак. Вона просовується зсередини, а потім відкривається і на защолках кріпиться до повітропроводу. Це у нас окрема штука. Далі, це у нас іде сам теплообмінник. Ось, оце у нас теплообмінник рекуператора. Тобто принцип роботи такий. Наприклад, сімдесят секунд повітря затягується в приміщення, подається в кімнату, потім сімдесят секунд витягується з цього приміщення. Коли йде цикл витяжки, цей теплообмінник прогрівається, і потім, коли вже йде цикл подачі в приміщення, він віддає своє тепло вуличному повітрю. Він просто вставляється, ось у нас в комплекті йде такий телескопічний повітропровід, ми можемо виставити під потрібну нам довжину, але якщо, наприклад, товщина стіни більша, можна е, добрати якимось сто п'ятдесятим повітропроводом, звичайним венцівським. Далі. Це у нас іде блок вентилятору з передньою панеллю такого приємного білого кольору, підматовий. Тобто у нас іде, ось бачите, сам вентилятор. З цієї сторони у нас іде фільтр, який запобігає потрапляння пилу всередину. І можна поки на паузу. А далі, це ми зняли передню кришку, вона знімається тут з двох боків просто защолки, натиснути, вона легко знімається. Підключення, от у нас здесь фаза нуль, заземлення для них не потрібно. Ну, так він виглядає зсередини, це плата керування. Ось сама панелька.
Ці фільтри, які вони, їх можна дістати, потім почистити, поміняти на болтах. І е, йде така прорезинена утеплена передня панель, що зменшує рівень шуму і запобігає потраплянню конденсату на передній панелі. Ми просто під'єднали фазу і нуль, на розетку, звичайно, кинули. Досить легко, не треба нічого відкручувати, прижати контакт, тільки засунути провод і все. Тепер ну, можемо запустити, потім я покажу, під'єднаю приблизно. От, вентилятор у нас почав працювати. Можна виставити, тут є на пульті витяжка, приток і е, рекуперація. Тобто в цьому випадку він буде в, в обидві сторони по, по, поперемінно крутитись. По датчику вологості є це датчик освітлення, по ньому може реагувати, і є датчик якості повітря. Зараз ми його підключимо повністю і покажемо, як це діло плюс-мінус виглядає. Тепер от Aspira Ecocomfort Plus в включеному стані. Ну, приблизно оце воно буде виглядати у вас зі стіни. Ця частина буде в стіні. Це вона працює у нас на рекуперацію. Можемо зараз збільшити час, в іншу сторону піде. Ось мінімальний рівень шуму. Практично не слышно. Другий, третій. Ну, це максимальна швидкість. В принципі, чутно, але нормально. На ніч може і забагато, але можна поставити на ніч мінімальну або нічний режим, і буде, буде те, що треба. Ну, такий у нас огляд на рекуператор Aspira Ecocomfort Plus з інфрачервоним пультом. Якщо комусь потрібно, звертайтесь, замовляйте. Дякую за увагу, до побачення.